Jurassic World Evolution 2 безкоштовно в магазині Epic Games до 27 березня, а після чого нам подарують одразу дві таємні гри. Ситуація, м'яко кажучи, нестандартна, оскільки до цього моменту таємні ігри роздавали лише у травні та грудні. Тому сказати, з чим пов'язані ці зміни, на даний момент складно. Зрозуміло лише те, що ця роздача буде приурочена до весняного розпродажу, який пройде з 26 березня по 9 квітня. Так що можу припустити, що нам подарують близько 3-4 ігор. Поглянувши на обкладинки таємних ігор, ми побачимо квіточки та милих котиків. Тому більшість користувачів роблять ставку на роздачу ігор, де фігурують ці тварини. Якихось інсайдів немає, та інших варіантів теж. Тож швидше за все нам подарують кооперативні RPG пригоди Cat Quest 2 та Cat Quest 3 або першу частину замість останньої. На це вказує схожість у палітрі кольорів, а також якщо повернутися назад у часі, а саме до однієї з новорічних роздач таємних ігор 23-го року, то знайдемо сонцезахисні окуляри, які також присутні на сьогоднішній обкладинці таємних ігор. Тож пишіть у коментарях, чи згодні ви з цим варіантом, або у вас є якийсь свій, буде цікаво почитати.